Отримала нострифікацію диплома заявниці, інтереси якої я представляла на підставі доручення перед навчальним закладом, але передісторія. Минулого року пані, назвемо її пані Ікс, подавала документи на нострифікацію самостійно. Самостійно підбирала собі навчальний заклад, тобто без мого втручання я взагалі не знала, що вона перебуває на території Чехії, я взагалі не знала, що вона є. Так от, подала вона документи і через деякий час отримала відмову. Потім звернулася до мене, подала документи до навчального закладу я. І, на моє здивування, незважаючи на те, що в мене вже за моїми плечима є немала кількість подач, я отримувала від навчального закладу претензії стосовно документів. Хоча я знаю, що у попереднього навчального закладу, в який пані Ікс подавала документи на нострифікацію самостійно, ніяких претензій до таких же документів не було взагалі. Після довгих перемовин, після довгих дискусій, листувань, все-таки я свого добилась і заявниці диплом визнали.